Bajaj Pulsar N S двісті. Підкрутив собі холості оберти. І помчали, і помчали. Такий пульсарчик, хороший мотоцикл для тренувань, легкий, податливий, можна трошки там з гальмами, колодочками погратись, в принципі, е, хороший універсальчик для того, щоб стартувати. Оп, акуратненько, акуратненько. Ех, вже трошки не залік, трошки не, не повернув до е, правильного участка. Ну давай, їдь як пам'ятаєш, все одно. Там треба було заїхати до червоного конуса. Ну нічого, давай зорієнтуйся, куди далі їхати, хоча б нагадай собі план, схему. Лівий поворот. Так, тим часом дивимось проїзд. А, трошки розкажу, приймав. Так, у нас бюджету тут. Ага, нічого не написав нам цей учасник, ну нічого, ми пофантазуємо в наступний раз. Можливо, сьогодні набереться історії про нього. Топ нулі, топ нулі. Дивимось на фініш і орієнтовний час, хвилина сорок плюс один штраф.